Виконуємо номер тисяча триста сімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни пропуск десятковим дробом так, щоб утворилася правильна рівність. Завдання перше. дванадцять сантиметрів квадратних необхідно записати у дециметрах квадратних. Завдання друге. тринадцять сантиметрів квадратних необхідно записати у метрах квадратних. І завдання третє. три дециметри квадратних необхідно записати у метрах квадратних. Четверте завдання. двадцять сім метрів квадратних необхідно записати в арах. Приступаємо до виконання. Завдання перше. дванадцять сантиметрів у дециметрах. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. один дециметр квадратний дорівнює десять помножити на десять, це сто сантиметрів квадратних. Відповідно, один сантиметр квадратний складає одну соту дециметра квадратного. Тоді дванадцять сантиметрів квадратних складають дванадцять сотих дециметра квадратного. І запишемо десятковим дробом нуль цілих дванадцять сотих дециметра квадратного. Отже, ми повинні вписати число нуль цілих дванадцять сотих. Завдання друге. Сантиметри і метри. Сантиметри квадратні і метри квадратні. Один метр дорівнює сто сантиметрів. Один метр квадратний дорівнює сто помножити на сто, це буде десять тисяч сантиметрів квадратних. Відповідно, один сантиметр квадратний становить одну десятитисячну метра квадратного, а тринадцять сантиметрів квадратних складають тринадцять десятитисячних метра квадратного. Запишемо десятковим дробом нуль цілих тринадцять десятитисячних метра квадратного. Отже, нам необхідно вставити число нуль цілих тринадцять десятитисячних. Завдання третє. три дециметри квадратні дорівнюють у метрах квадратних. В одному метрі десять дециметрів. В одному квадратному метрі десять помножити на десять – це сто дециметрів квадратних. Тоді один дециметр квадратний становить одну соту метра квадратного, а три дециметри квадратних складають три сотих метра квадратного. І запишемо десятковим дробом нуль цілих три сотих метра квадратного. Отже, нам необхідно вставити число нуль цілих три сотих. І завдання четверте. двадцять сім метрів квадратних в арах. один ар дорівнює сто метрів квадратних. Відповідно, один метр квадратних становить одну соту ара, а двадцять сім метрів квадратних становлять двадцять сім сотих ара. Або, якщо записати десятковим дробом, це нуль цілих двадцять сім сотих ара. Тому нам необхідно вписати число нуль цілих двадцять сім сотих. Ми заповнили пропуск десятковим дробом так, щоб утворилась правильна рівність. Номер тисяча триста сімнадцять виконано.